І ще одна виставка в Івано-Франківську. Художні фотографії з гуцульського краю презентував Михайло Мазур, член Національної спілки журналістів України, власний кореспондент всеукраїнських кооперативних тижневиків «Вісті» та порадниця у західному регіоні. Любов до фотографії плекає давно. На показ свої роботи виставляє не вперше.
Цього разу фотографії журналіста Михайла Мазура стали окрасою приміщення Івано-Франківського міського будинку вчителів. Про душу Гуцульщини, власне, саме так автор назвав свою виставку, розповідає не вперше. Каже, в сотнях світлин він змалював цей унікальний народ та його внутрішній світ. Тут зібрані роботи найкращі.
Гуцули то є той народ, який має таку душу, можливо, частинки якої бракує десь і нам. Душа гуцульська тісно пов'язана з природою, з Карпатським краєм, звідси його культура, духовність.
Також гуцули – це сильний народ, продовжує автор, який багато пережив та пізнав. І в поглядах людей це легко читається, тому насамперед акцентує увагу на людських емоціях та переживаннях.
Я намагався вибрати неординарні, на мою думку, людей, дітей старшого віку. В основному ці знімки є зроблені в Верховинському, Косівському, Надвірнянському районі під час якихось цікавих мистецько-культурних заходів, особливо на проводах на полонину.
Ця виставка – результат професійної діяльності пана Михайла, довготривалі відрядження в Карпатах і, як завжди, фотоапарат під рукою.
Я дуже щаслива тим, що ми знайшли спільну мову, щоб показати талант кожної людини не тільки в його професії, а в чомусь ще іншому, як нас називають словом хобі.
Саме тут, в міському будинку вчителя, збирається публіка, якій роботи пана Михайла будуть особливо цікавими. Це приміщення відкрили зовсім нещодавно, в березні. Після семирічних поневірянь по культурних та освітніх закладах Івано-Франківська митці тепер матимуть комфорт та всі умови для творчості. Колективи вже активно відвідують заняття.
У нас є народний хор «Джерело», у нас є драматичний театр «Сузір'я», вокальний ансамбль «Едельвейс», оркестр народних інструментів, різні клуби.
Тут займаються вчителі, вихователі дошкільних закладів, пенсіонери, молодь, словом, творча еліта Прикарпаття. Виставка «Душа Гуцульщини» прикрашатиме коридори приміщення протягом всього літа.